Всім привіт! В ефірі п'ятий випуск Попкорн News від сайту vinsee.com.ua. І зараз я розкажу вам про найцікавіші новини зі світу кіно за останній тиждень. Тож мощуйтесь якомога зручніше, камера, мотор! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Як відомо, команда сценаристів під керівництвом Аківи Голсмана стала джерелом цінних ідей для ряду фільмів, що розширюють франшизу «Трансформери». І після цього компанія Hasbro та студія Paramount вирішили провести такий же експеримент з іншою кіносерією. За інформацією порталу Deadline, Голсман збере групу авторів для франшизи «Атака кобри», а також для нового проекту «Мікронавти». Мета авторів – придумати ідеї для проєктів, які б могли унаслідувати приклад успішного блокбастера «Трансформери 3. Темна сторона місяця», що заробив у прокаті 1,12 мільярдів доларів і закласти таким чином фундамент для постійного потоку кінопродукту. Третя «Атака кобри», зйомки якої має очолити Діджей Карузо, вже кілька разів встиг змінити сценаристів, а останній варіант тексту написав Аарон Берг. До речі, декілька років тому в кіноблогах виникло нове слово «Toyetic», яке характеризує фільми, що засновані на якійсь відомій іграшці або легко трансформуються в серію одноіменних іграшок. Зрозуміло, що головним цяцькофільмом останнього часу стали «Трансформери», а найбільш феєричним провалом якраз таки «Атака кобри», заснована на іграшковому військовому підрозділі G.Joe. Але магія іграшок змушує вірити в інвестиційну привабливість таких витівок. Зйомки «Чудо-жінки» йдуть вже другий тиждень. І з цієї нагоди студія Warner Bros. Опублікувала прес-реліз із зазначенням основного акторського складу і ключових членів знімальної групи. Крім Галь Гадот, Кріса Пайна і Саїда Тагмауї, про участь яких вже було відомо, у фільмі знімаються Робін Райт, Денні Х'юстон, Юен Бремнер, Олейна Аная і Люсі Девіс. Студії Paramount і Skydance запропонували Крістофера Макварі посаду режисера шостого фільму франшизи «Місія нездійснена», зйомки якого повинні початися вже влітку 2016 року. Нагадаємо, що раніше Макворі зрежисував для Paramount картини «Місія нездійснена», «Нація ізгоїв» та «Джек Річер». Крістофер починав як сценарист, голосно заявивши про себе фільмом «Звичайні підозрювані», який, до речі, отримав премію «Оскар» за кращий сценарій. Якщо Крістофер погодиться, то він стане першим режисером у франшизі, який зніме більше одного фільму. Схоже, Майкл Дуглас повернеться до своєї ролі в сиквелі «Людини-мурахи», адже боси студії Disney і Marvel вже обговорюють контракт з актором. До речі, свою участь у другій частині підтвердили Пол Радд та Еванджелін Лілі, про що свідчать слова Дугласа.
Акторський склад проекту просто прекрасний. Пол Еванджелін, Майк Пенья, впевнений, він також повернеться. Якщо вони зішкрібуть зі стіни Корі Стола, думаю, він з радістю повторив би свою роль. З нього вийшов класний лиходій. Трохи кумедно, що я пов'язаний з проектом, який вийде аж у 2018 році. Це складно уявити, але знаєте, поки що все виглядає дуже добре.
Знімати картину буде режисер Пейтон Рід, а от місце сценариста поки вакантне. Над текстом першого фільму працювали Едгар Райт, Джо Корніш, Адам Маккей і виконавець головної ролі Пол Радд. Прем'єра «Людини-мурахи 2» намічена на 6 липня 2018 року.
Цього тижня відбулася офіційна прем'єра тизер трейлера до комедійного бойовика «Ілюзія обману. Другий акт» режисера Джона М. Чу, продовження успішного хіта 2013 року.
Think you've seen it all. Take another look.
Вийшов трейлер до фантастичного трилера «Спеціальний нічний випуск» режисера Джефа Ніколса, де батько і син збігають після того, як батько дізнається, що його дитина володіє надприродними здібностями.
They think you're a weapon. And the ranch thinks you're their savior.
Dad. It's okay.
Також з'явився офіційний український трейлер до фільму «Ігри чемпіонів» режисера Едварда Цвіка, в якому розповідається про матч за звання чемпіону світу із шахів у розпал холодної війни.
Він може зламатися. Бобі! Бобі не зламається. Бобі вибухне. Жертвувати пішаком незабаром.
Стало відомо про перезапуск Ван Хелсінга. Нову історію напишуть Джон Спейс і Ерік Хейсерер. Збори сьомого епізоду «Зоряних війн» за попередній продаж квитків вже перевищили 50 мільйонів доларів. Третина зборів припадає на IMAX. Таким чином, фільм Джей Джей Абрамса побив рекорд 2012 року, який був закріплений за фільмом «Темний лицар. Відродження легенди» 25 мільйонів доларів. Ні, ну це реально ілюзія обману рівень Бога. Показав людям двоххвилинний трейлер, і вони вже принесли тобі 50 мільйонів баксів. А сайт Vinsee встиг оглянути фінальну частину підліткової епопеї «Голодні ігри. Переспівниця. Частина 2». Зацініть і ви! Голлівудська асоціація іноземної преси оголосила про те, що на майбутній церемонії вручення премії «Золотий глобус» престижної нагороди Сесиля Блаун де Міля за заслуги перед кінематографом отримає Дензел Вашингтон. Він Дизель анонсував нову частину про пригоди Ріддіка під назвою «Хроніки Ріддіка Фурія», а також перший телевізійний серіал франшизи. Робота над сценарієм фільму стартує в наступному місяці. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск, то не соромтеся, тицяйте лайки, коментуйте і підписуйтесь на наш канал. А якщо ж ви раптом не знаєте, що подивитись кіно на цьому тижні, ми завжди раді вам підсказати. До зустрічі!